Доброго вечора, любі друзі! Ми трошки пізніше сьогодні виходимо в ефір, помонтували виставку. Сьогодні ми з вами зробимо нову техніку ліплення, освоїмо пласт. І на базі цієї техніки ми з вами зробимо квітку соняха. Нам потрібна буде скалочка і будь-який інструмент, абсолютно будь-який, для того, щоб декорувати. Що може замінити скалку? Замінити скалку може пляшечка з водичкою, будь-яка паличка, скажімо так. Бажано, звичайно, щоб були якісь правила. Ними може бути навіть два пензлика. Для чого правила? Правила нам потрібні для того, щоб ми рівномірно розкатали пласт. Але сьогодні я вам покажу, як це зробити без використання правил. І обов'язково нам потрібна буде ганчірочка, на якій ми будемо розкатувати сам пласт. У мене отака ганчірка, на якій я зазвичай розкатую глину. І от дивіться, ми беремо знову ж кульку, формуємо і отак перебиваємо. Для чого, ви пам'ятаєте? По-перше, ми її перебивали для того, щоб урівноважити зовнішнє і внутрішню вологість глини. Потім отакими рухами ми трішечки розплескуємо глину і робимо отакий невеличкий оладичок, або млинець, або хто як називає. Тепер, коли ми зробили цей оладичок, ми починаємо розкатувати, дивіться, потихесеньку в одну сторону. Розкатуємо. Обов'язково кладемо скалку на середину і спостерігаємо, як у нас вирівнюється пласт. Потім в іншу сторону. Для чого нам це потрібно? Нам це потрібно для того, щоб пласт був більш рівномірний і не розкатувався, точніше, не скручувався під час сушки і під час випалу.
І ось отаким чином я зараз його в різні сторони докатаю. Коли ми розкатали отакий пласт, дивіться, товщина має бути десь 5 мм. Ось 5 мм – це дуже гарна товщина. Дивіться, щоб рівнесенький був, гарнесенький був. Це досить нелегка техніка. Потренуйтесь, будь ласка, неодноразово порозкатуйте. Неодноразово, воно вам буде тільки на користь. Тепер, коли ми це все зробили, ми малюємо місце, де будемо приєднувати пелюстки нашого соняха. Ось, наприклад, у мене це буде приблизно так виглядати. Обов'язково краще помітити, особливо вам, ви тільки починаєте працювати з цим всім. І сонях у нас сьогодні буде дуже цікавий. Тепер, коли ми все зорієнтували, ми робимо пелюстки квітки. Як ми робимо пелюстки квітки? Ми по кількості патичків оцих, що ми подряпинки зробили, ми робимо кульки приблизно розміру з перепелине яйце. Порахуйте обов'язково ці всі полосочки, скільки у вас буде. Між полосочками десь має бути 2 см. І накручуємо кульок. Коли ви накрутите всі кульки, ви сформуєте, от трішки розкачаєте і сформуєте отаким чином пелюсточки, дивіться. Ось, знову раз, багато не треба. Ви пам'ятаєте, які у соняха пелюстки? І отак от. І потім вже, коли ми повністю зробимо всі пелюсточки, контролюйте, щоб вони були приблизно одного розміру і однієї товщини. От. І потім ми їх будемо приєднувати. Продовжуємо. Коли ви зробили вже пелюсточок достатню кількість, ми починаємо їх приєднувати. І от дивіться, ми беремо трішки, згинаємо пелюсточку і отаким рухом раз, приєднали. І отак само тут приєднали, і тут приєднали. От, і продовжуємо. Коли всі пелюстки будуть приєднані по першому колу, ми зробимо друге коло. І воно будуть, тут пелюсточки будуть трішки менші, десь отакі.
Десь отакі. І ми їх теж приєднаємо, але дивіться уважно, не за цими, не отак, а ось отак. І так само. Бачите, раз. От. Раз. І раз. І продовжуємо. Але спочатку зробимо більше коло. Коли ми приліпили два ряди пелюсток, як ви бачите, вирівняли пальчиком обережно донишко, денце отак, і розкатуємо ковбаску. Розкатуємо ковбаску, я трішки задеру, трішки посуну. От, рівнесеньку ковбаску. Всі ці техніки нам потім знадобляться. Рівнесенько розкатуємо ковбаску. І будемо зараз монтувати насіннячко у соняху. Беремо ковбаску і, пам'ятаєте, вологість має бути. І складаємо спіралькою на денце. Ось отак. Притискайте гарненько. Гарнесенько притискайте. Так. По часовій стрілці це буде дуже цікаво. От. І отак, коли ви притискаєте, ваша оця ковбаска зроблена, вона буде трошки подовжуватися. І ось у нас вийшов сонях. Але він гарненький, чудовий, але у нас ще не змонтоване насіннячко. Ми беремо підручні засоби, можна паличку для суші, можна просто патичок, і формуємо насіннячко по цьому спіралевидному утворенню. Ось дивіться, як гарненько. Дивіться, яке гарне насіннячко у нашого соняха. Так, ось так. У будь-яку сторону повертаємо. Дивіться, як гарно. Так.
Просто неочікувано гарно. І ось у нас сонях, але ж у нас там ще всередині є невеличкий отакий. І можемо теж, згадайте, соняхове. Ну, от у нас така вийшла квіточка, але це ще не все. Ми можемо оці квіти, листочки, які ми зробили, ми можемо їх декорувати. Ну, знову ж таки, або стекою, або зубочисткою, в кого як. Ось отак. Ви ж пам'ятаєте жилки, да? Що є все це у квіточках. Робіть охайні роботи, щоб було їх приємно взяти в руки. Я дякую мамі Ростислава, дякую Ростиславу, що приносять вже вироби на випал. От. Дуже дякую тим діткам, котрі приносили. А Ростику дякую за те, що прийшов на майстер-клас, на виставку. Буде тобі враже. Прекрасна виставка. Чудовий був майстер-клас. Фото нам зробили, але передадуть пізніше. От, і ми оце, дивіться, як гарненько все робимо. І ось такий у нас сонях вийшов. Гарного вечора вам, творчого натхнення вам. Хай буде все гаразд у ваших родинах. І ще раз ми подякуємо нашим Збройним силам за те, що вони оберігають наш спокій і дають можливість творення.